Місця стихійної торгівлі відтепер на особистому контролі у міського голови Юрія Котенка. Про це переконливо говорилося під час робочого засідання, яке відбулося двадцять третього січня в приміщенні адмінбудинку. Кореспонденти Т Р К «Веселка» вже повідомляли, що працівники управління економіки разом з працівниками міліції проводять щоденні рейди. Але після того, як вони полишають ряди, тут же з'являються охочі знову викласти на долівку або на машину свій крам. За круглим столом керівники та представники контролюючих органів зібралися, аби нарешті покласти край стихії в лапках, яка розгулялася по вулиці Леніна сто чотири сто шість. Тож міський голова дав чітку вказівку.
Четко план работы на февраль, график, каждый распишется.
Звучали пропозиції вдатися й до більш радикальних мір, як то конфіскація товару або ж відправка автомобілів на штрафмайданчик. Але те, що вже точно налаштовані зробити члени робочої групи, це облаштувати місце стихійної торгівлі відеоспостереженням, а злісних порушників карати гривнею. Та якими б не були покарання стихійників з боку контролюючих органів, найбільший вплив матимуть, хто б ви думали, самі покупці. Цей висновок зробила головний лікар СЕС Ірина Кріпак.
Ми з свого боку і працюємо, і далі будемо працювати з населенням про те, щоб цю е, продукти вони в місцях стихійної торгівлі не купляли. Тобто не буде спросу, не буде цієї торгівлі.
Тобто кожен, хто себе поважає, повинен розуміти, що на будь-який товар повинен бути документ, що підтверджує якість цього товару.
Ми, наприклад, щоденно проводимо моніторинг інфекційної захворюваності, в тому числі кишкових інфекцій. То біля двадцяти відсотків люди пов'язують свої гастроентероколіти іменно з продуктами, які вони придбали в місцях стихійної торгівлі. Тобто це повинен кожен для себе розуміти, особливо якщо це люди похилого віку або вони купляють ці продукти для своїх дітей.
Юрій Котенко дав доручення директору ринку «Світанок» перевірити наявність робочих місць, аби кожен, хто бажає реалізувати вирощену ним продукцію, зміг зробити це безперешкодно.
Ось у цій квартирі проживає одна громадяночка, яка в зверненні до Веселки забажала мати пільги, так як вона і самотня, і має на них право. Але нещодавно контрольори Т Р К «Веселки» виявили, що тут, окрім неї, проживають ще її працеспроможні родичі. І ми вирішили зайти, аби поспілкуватися про підстави цієї самої заяви. На жаль, нема ніхто. І так другий день поспіль. Та нам таки вдалося зв'язатися з цією квартирою по телефону.
Здравствуйте, а чи можу я почути Олену Тимофіївну?
Да дело в том, что ее нет дома. А что вы хотели? Что надо?
Та це з, вес... з Веселки.
Ну, в чем справа? Говорите.
Та ось вона написала заяву про пільги, а наші контроле... контролери повідомляють, що крім неї у квартирі живуть люди, що під пільги не підлягають. То чи можемо ми поговорити із нею?
Да.
А, аб... Або може ви тоді представитесь?
Да.
На цьому наша розмова обірвалася. Та чи поодинокий цей випадок, чи має системний характер, про це ми поцікавились у юриста Т Р К «Веселка».
Е, Так, це є така неодноразово люди звертаються щодо надання пільг, але при е, такому близькому вже розборі даної ситуації виникають е, різні такі проблемні питання. Але я хочу е, сказати нашим мешканцям слідуюче, що приватне акціонерне товариство е, телерадіокомпанія «Веселка» є приватним підприємством, яке не отримує бюджетного фінансування щодо компенсації наданих нею пільг. Пільги надаються нашим підприємствам, е, це прийнято рішення керівником з власної ініціативи. Саме ці пільги надаються таким незахищеним е, верствам населення, як пенсіонерам, і це, а саме одиноко проживаючим пенсіонерам. І ці саме пільги даються за рахунок власного прибутку. Тож, користуючись нагодою, хочу звернутися до шановних наших абонентів е, кабельного телебачення з проханням надавати до е, підприємства достовірну інформацію. Адже обман дуже легко буде виявлений, і це буде мати негативні наслідки в подальшому для вас, для, е, для подальшого користування нашими послугами, які надає приватна телерадіокомпанія «Веселка».
Матеріал підготували Валентина Саєнко, Віталія Сауленко, Олександр Вергун, Т Р К «Веселка».
Користування газовими приладами при дотриманні правил і інструкцій безпечне, дешеве та зручне. Проте неправильна їх експлуатація, поганий догляд може призвести не лише до вибухів і пожеж, але й до смертельних отруєнь. Як зазначив наш співрозмовник, начальник управління експлуатації газового господарства Володимир Шаповал, причиною трагедії найчастіше стає халатність господарів. Самовільне втручання в цілісність газових приладів і внутрішньобудинкових газопроводів, використання газових приладів не за призначенням, нехтування перевіркою тяги та недотримання в належному стані систем димовідведення та вентиляції, користування несправним і застарілим газообладнанням – це основні порушення, яких припускаються споживачі.
На щастя, це порушення вони не носять такий масовий характер і нема такого об'ємного відсотку таких великих порушень. Але, на превеликий жаль, ми до сих пір виявляємо бездимоходні колонки, які ми відключаємо, це близько тридцяти-п'ятдесяти колонок за місяць ми відключаємо. І також, наприклад, на прошлому тижні було виявлено нашими працівниками аварійно-диспетчерської служби, що був залитий газопровід по вулиці Мира, яка близько біля п'ятої школи. Ситуація була така, що хто-то з абонентів, які проживають в даному приватному секторі, самовільно встановлював газову колонку і перепутав вхід води і вхід газу. І в зв'язку з тим, що був відкритий кран холодної води для перевірки газового приладу, вода попала в газопровід, залишилось без газу близько тридцяти абонентів приватного сектору. Ну, це, в принципі, досить серйозна ситуація, тому що на вулиці мінусова температура зима, вода могла перемерзнути і люди могли не отримати газ аж до весни. Ну, в зв'язку з тим, що оперативно спрацювали ми, повикликали тих людей, які потрібно, були відповідні механізми, ми компресором провели так би, продувку газопровода, відновили газопостачання, і на даний час ситуація усунута. Але факти такі є, і тому наші служби знаходяться в зв'язку з цим в такому цілодобовому бойовому чергуванні.
Під час опалювального сезону зростає небезпека отруєння чадним газом, продуктом неповного згоряння природного газу, оскільки за негоди погіршується вентиляція приміщень. Гарантія безпечної експлуатації газових приладів – це дотримання інструкції з безпечної експлуатації побутових газових приладів та апаратів, яка наведена у кожній абонентській книжці споживача. Так, у зимовий період не рідше одного разу на місяць, а в період значного похолодання щоденно власникам приватних будинків необхідно проводити огляд оголовків димоходів з метою попередження їх обмерзання і закупорки. Крім того, потрібно суворо дотримуватися строків перевірки та прочищення димових та вентиляційних каналів.
По правилам Збереження і обслуговування димових каналів, воно покладено в абонентів приватного сектору безпосередньо на споживачів. Тобто є власник безпосередньо будинку, який в відповідний період при газифікації отримав інструктаж і пам'ятку, пам'ятка по перевірці димових вентиляційних каналів, і він зобов'язаний сам періодично, два рази в рік, це перед початком опалювального сезону і після опалювального сезону, перевіряти і чистити димові вентиляційні канали. По димовим вентиляційним каналам багатоквартирних будинків це покладено на житлові експлуатаційні контори, які періодично відповідно графіків, графіки вони передають нам, ми їх контролюємо, перевіряють димові канали і оформляються відповідними актами. Дані акти передаються нам. Якщо десь якісь порушення в графіках, ми відповідними листами звертаємося до, на міського голову, на житлові експлуатаційні контори, і вони усувають, як би мовити, порушення графіку. Якщо при проведенні відповідних перевірок в квартирах виявляються якісь зауваження, начальники ЖЕКів пишуть відповідні листи, що в таких-то квартирах або якісь порушення газових приладів ми відключаємо, або просять нас зупинити газопостачання на димоотводящі прибори, ми перекриваємо газ, ремонтуємо, ну, вони ремонтують димові вентиляційні канали, а потім ми пускаємо газ.
На завершення нашої розмови Володимир Шаповал зазначив, найпершим та найголовнішим завданням управління експлуатації газового господарства залишається безаварійне та безперебійне газопостачання. Та вкотре нагадав правила користування газовими приладами з організованим відводом продуктів згоряння. Ні в якому разі не користуйтеся газовими приладами при несправних димоходах та вентиляційних каналах. Пам'ятайте, що приміщення, де встановлені газові прилади, повинно постійно провітрюватися. Якщо ви виявили несправність газових приладів, обов'язково викличте слюсаря газового господарства. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». Ситуація в місті щодо рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторно-вірусні інфекції є нестабільною, констатують лікарі. Показник захворюваності на десять тисяч населення станом на двадцять четверте січня дві тисячі тринадцятого року по місту складає сорок один, при рівні епідпорогу сімдесят шість, по району п'ятдесят сім, при рівні епідпорогу п'ятдесят дев'ять. Варто зауважити, що порівняно з відповідним періодом минулого року відзначається по місту зниження захворюваності на сорок один, по району навпаки підвищення на шістдесят один відсоток. За даними завідуючої підвідділом Світловодської райсанепідемстанції Радмили Перепеляк, за минулий тиждень у Світловодську захворіло двісті двадцять чотири особи. Із числа тих, хто звернувся по допомогу до медиків, сто сорок дев'ять дітей, а це шістдесят шість відсотків від загальної кількості хворих.
Здебільшого це вихованці дошкільних навчальних закладів та учні загальноосвітніх шкіл міста та району. Всього ж з початку епідемічного сезону у місті зареєстровано три тисячі дев'ятсот тридцять хворих на ГРВІ. З них на грип десять чоловік. В районі сімсот шістдесят чотири особи. Грипу не зареєстровано. А отже, наразі не втрачають актуальності поради лікарів щодо профілактики грипу та гострих респіраторно-вірусних інфекцій, підтримка імунітету в цей складний зимовий період, вживання вітамінів, свіжих соків та фруктів. А крім специфічної профілактики вакцинації, в попередженні захворювання грипом високу ефективність має екстрена профілактика за рахунок прийому препаратів амізон, настоянки чи таблетки мефенамінової кислоти, арбідолу та інших. Слід зазначити, що згідно прогнозу Українського центру по боротьбі з грипом та гострими респіраторно-вірусними інфекціями в Україні очікується підйом захворюваності населення грипом та ГРВІ. Наразі фахівцями Світловодської райсанепідемстанції посилено державний санепіднагляд за проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів на підприємствах, в установах та організаціях, які, окрім іншого, контролюють і режим у приміщеннях, а ще ведуть щоденний моніторинг захворюваності. З його результатами ми будемо знайомити телеглядачів у наших інформаційних випусках новин. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».